Ну що, друзі, от мій сьогоднішній похід на Говерлу завершено, друзі. Нагадую, сьогодні я стартував від спортивної бази Заросляк, піднімався по фіолетовому маршруту. Пише, що довжина цього маршруту складає 3,7 км. Ми піднялися на гору Говерлу і з Говерли вже пішли по червоному маршруту до підніжжя гори Брескул і ложбиною попали на початок річки Прут і руслом цієї річки спустилися, друзі, до найбільшого водоспаду каскадного типу у нас на Прикарпатті, Говерлянський або Прутський гук. І з цього водоспаду оцим от ліском, таким от планом, таким маршрутком, чик, і вийшли тут майже в тій самій точці старту. Тобто ми по кругу пройшли десь в районі 12 кілометрів. І от знову вернулися на Заросляк. І зараз п'ємо каву і їдемо додому. Так що всім дякую за увагу. Слава Україні, друзі!